Привіт. Роблю відеоогляд свого Ланоса. Зараз тільки почну з салону. Т сто п'ятдесят карти. Ну, типу Т сто п'ятдесят Ланос, відповідно. І карти дверні не такі. Ну, салон трохи грязний, трохи зачовганий, бо машина щодня їздить, машина їздить досить багато. Ось, до речі, заводський перемикач на туманки. Праве електродзеркало. Кнопка на газ. Ну, з колхози врізав панель. Ось так виглядає приборка. Ставив такі кільця. Приборка корейська. До речі, показую праве електродзеркало, що воно працює.
У нас із нею теж одні і мріями їх доля поєднала.
Ось. Вверх.
Чому ж вони так дорогі мені?
Тобто це заводське дзеркало. Ось годинник робочий. Два дін магнітола Android. Не сама гірша магнітола, і сюди стала як рідна.
Завжди її замало.
Ну, підстаканники. Там попільничка. Ну, це, це якщо флешка. Тут також ось ю ес бі вихід і мікро ю ес бі вихід.
Погляд твій мене зачарував, мрію ти мені подарував, хочу я в сценарій
О. Ну, ось, ось меню як виглядає. Це, це вимикає дисплей. Саму магнітолу вимикає, тобто, ну, повний виворот ключа. Якщо я ключа на середнє положення беру, магнітола вмикається.
погляд твій заполоняє світ.
Ну, типу, це радіо. До речі, є навігація, навігація працює тут, е, джі пі ес, ну, трекер, не трекер, там не знаю. Зараз, може, і покажу. Ну, в принципі, вдома воно до Wi-Fi під... підключено, підтягує Wi-Fi, але воно і без нього працює.
Ти долі пропускаєм драматичні
Ну, навігація така. О.
чарівні, чарівні, чаруючі очі палають вогнем новорічної Ночі, ми такі різні, та це не важливо.
Тугенька. О. Ну, але знайшло.
З тобою я буду
Не знаю, чи, чи воно знайшло через інтернет, чи,
чаруючі очі,
чи через трекер. Ну, але не суть.
Ми такі різні, та це не важливо.
Ну, така менюшка.
З тобою я буду
Це Bluetooth, щоб з телефону підключитися. Ну, коротше.
Хочеш ти мене тихенько вкрасти, хочу плакати.
Так. Ну, тут, до речі, одна лампочка погасла, треба замінити. А так в мене розова підсвітка. Е, саму панельну прибор, е, саму приборну панель фарбував сам. Ну, так виглядає. Так, виходимо на двір. А, до речі, склопідіймачі показую. Включаю запалювання. Так. Ну і також. Е, кондьор працює. Е, до речі, ю ес бі вихід один виведений сюди, я не, не знаю, чи я за це казав. Так. На двір вивожу. Ну ось. Видно рижики на дверах. Самі пороги в, в хорошому стані. Ну, відносно в хорошому. На дверах видно такі легкосплавні диски. До речі, тормозні диски. Ну, нові, відносно нові, вторік нові ставив. Так, а, капота відкрите. Зараз відкрию капота. Так. До речі, номера в неї ще рідні з дві тисячі дев'ятого року, як з першого її обліку. Такі туманки, такий спортбампер. Е, бампера я цього купляв в інтернеті і фарбував колір автомобіля. Ну ось, їхня болячка. З однієї сторони, з цієї, з цієї нема.
Ну, вона сива, погано помив. Вона сива. Ну, але косяки ось. Видно її косяки. Але так здалека машинка вигляд має. До речі, радіаторна решітка. Е, ну, типу тюнінг. Я вже її міняв. Тоніровка ж, е, в неї з салону, там, де вона купувалася. От, тоніровка якісна. Ось заправка. Фуркоп, ну, без розетки фуркоп, але фуркоп є. Ну, трішки краска стріла, в мене колись фура заїхала. Фуркоп спас. На світофорі фура притулилася. Задня резина. Ну, передня зношена, задня, задня резина новесенька. Тобто десь ось рік. нуль п'ятий двадцять третій, тобто я її в двадцять четвертому році ставив. Задні барабани також нові, в мене є старі барабани, можу надати, якщо потрібно. Е, минулої осені повністю тормозна система вся мінялася. Так, по салону ззаду, ну, ззаду весла на склопіді... на склопідіймачі. Отак виглядає салончик. О, скрізь тонована вкруг. Ну, тоніровка, тоніровка хороша. Ну, типу, вона вже зношена, але тоніровка хороша. Центральний замок. Так, кнопочки, як, як в нормальних ланосах, а не як в нормальних. Аербек, бібіка, гідрач є. Так, капота я відкрив. Туманки виключу. Зараз не потрібні. Так. Бам-бам-бам-бам. Зараз, зараз, зараз. Так виглядає підкапотка. Ну, фари. Ось в такому стані фари. Два вентилятора, тому що це Ланос з кондиціонером. Е, поставив виносного термостата. Досить класно, ну, я задоволений. Е, вже стоїть майже рік часу. Ну, бомба. Е, так. І, клапана ЄГР я заглушив. В принципі, не знаю, мені просто порадили, я заглушив. Цю заглушку мені запропонували, купив, заглушив. Такий один і п'ять мотор, на другому ГБО. ГБО працює. Е, гур, як я вже казав. Ось трубки на кондиціонер, це на, на гур. Що тут такого ще під капотом?
Цікавого. В принципі, цікавого більше нічого нема. Зараз покажу, що може щось. А, акумулятор, ну, відносно новий. По-моєму, ну, дві зими, по-моєму, вже від, відпрацював. Зараз покажу багажник. Багажник трохи засраний. Якісь каністри якісь. Ну, бронепровода таскаю, бо в мене вийожувались бронепровода тут, бо міняв. Так, ну, балон в мене там. Ну, тут вогнегасник і, і вон там балон видніє. Картонка чуть зломана, бо колись в екстреному порядку доставав вогнегасника. Дома дещо горіло із переляку. Отак. Таке воно в мене в багажнику. Так. Зараз по сигналізації. По сигналізації. Ось брелок, два такі брелка, ну цей потасканий. Маю також нов, нового такого самого. Ну, це клоновський. Тобто зі звуком закрив. Ось машина закрита. Також без звуку закрив. І відкрив. Або закрив зі звуком, а хочу, щоб без звуку відкрити, то просто нажимаю цю без звуку. Ну, е, на багажник я. Ну, коротше, я тоді спішив і так і не доробив відкриття багажника. Е, активатор на багажнику стоїть, але так і не доробив. Антена тут з заводу в крилі. Ну, ця, конкретно ця антена з Логана, бо ланосовська та виїзна накрилася. Е, купляв не виїзні, але їх гіляки обломували. Оце з Логанова. Вічна антена. Тільки переколхозив. Так. Ну, такі димчаті поворотники ставив. Ну, це, це такий тюнінг. Так, зараз заведу. От інколи заводиться, трошки стартером хочу покрутити інколи, бо редуктора добре було б глянути. Ну, ну тако. Інколи швидше, інколи помаліше. Ось. Тобто завелася машина на газу. Е, так. До речі, на, на, на щотки на дворники, тільки зараз їх не буду включати, бо капот відкритий, є ще одна крутілка. Це, це заводське таке. Е, ця крутілка — це, ну, швидкість переривчастого положення. Це, що тут в неї ще з опцій таких є.
Ну, типу, на рівнях, я не знаю, чи всіх ланосах, вроді не всіх, що висота пасів безпеки регулюється. Козирки тут без зеркала. Плафон. Так. Ну ось, так, так вона працює. Ну, от. Це зараз вона собі підняла оберти. Де... Тобто не, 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 не завжди з однаковими обертами. Зазвичай вона працює на вісімсот обертах, але інколи от може завіснути на тисячу обертах. Ну, бо це, це Г Б О два. Воно трішки живе своїм життям. Е, чек світиться, він, він, він тухне, він собі засвічується, там, коли йому хочеться. Тобто він засвічується, в мене є сканер такий. Ось. Ж М дванадцять розпіновка. Е, що тут бедная смесь і большое давление в выпускном коллекторе, там писало. Без поняття, чого воно, але як я його купив, воно так і було, і воно так і є. Ну, типу, це наручник, відкриті двері, і те, що я не, не пристібнутий, зараз світиться. Ну, чек, кажу, може навіть зараз газну, і він може погасне. Ну, зараз, зараз не погас. Ну, коротше, він собі живе своїм життям. Так. По мотору. Ну, трішки видно, пар е, йде, бо по правді трішки його помив. Бо е, що б я не робив, прокладки і дорогі купляв, і е, во, герметик Віктор Рейнс, садив на герметик колись. Е, один фіг, е, клапана кришка суплить, це їхня болячка, від того ніяк. Ну, тут я записую, коли я масло міняв. Тут записано, на, е, на, якій, на якому пробізі ГРМ поміняний. Ну, типу, отак, отак він в мене працює. Нічого не бурлить, тобто система вся справна, все працює. Тут вихлоп. Ну, типу, ну, якийсь вихлоп є, типу. Ну, видно. Ну, от щось.
Отаке. О, тобто, зараз я закрию капота. Ну, таке трішки довге відео в мене виходить. Так, зараз я.
Усе те, що хотіла, і ніхто, ніхто не знає, про що душа страждає.
Ну, ось машина ще відносно холодна. Тобто, бо машина стояла.
І ніхто, ніхто не знає, кому вона співає.
Зараз я монітор виключу. Ну, гідрач працює, не знаю там наскільки правильно, неправильно він працює, наскільки він зношений. Не мав з чим порівнювати. В Славуті моїй попередній гідрача не було, в Жигулях також. Ну, типу ось, там де ми. От, чек зараз не тухне, він, напевно, більше, більше обертів собі хоче, щоб потухнути. Ну, типу, вже, вже з'являються якісь постукування в підвісці. От, е, простукують на розрив стійки е, передні. Це зв'язано з тим, що поставив нубіровські опорні підшипники. Е, самі опорні підшипники, це тюнінговані, е, вони хороші. Ну, тип, типу кажуть, що вони взагалі вічні. Але в мене, ну я не знаю чого, і це не тільки в мене, я на, на форумах читав, що воно таке є, е, що на розрив стойки простукують. От. От, я, я не знаю, як цю болячку вилічити, але воно таке є. Блін. Зараз хочу на естакаду заїхати, але тут зараз перекрито. Іншою дорогою заїду.
От, по салону. Тобто зараз я вас сонце, сонце відблискує, не видно, що я зараз на ямах. Якщо трішки швидше от проїхати, я не знаю, чи то на відео по звуку щось буде. О, блін, проїхав поворот. Тобто коробка, бо мене хтось питався, чи коробка вибиває, чи як коліса працює. То я не маю поняття, як вона в принципі має неправильно працювати, чи як вибивати має. Ну, ось. Через такі кущики буду проїжджати, щоб так, габарити виключу. Але коробка в мене не вибиває. Жодного разу з таким, взагалі ні в якій машині не стикався, хоча кручів я трохи мав. Заїжджаю на естакаду. Так. Все роблю одним дублем. Ось заїхав на естакаду. Зараз. Тут вже заросло. Так. Ось по підвісці. Стоять пильнички. Такі червоні. Шарові відносно нові. Одна цієї весни мінялася, друга не пам'ятаю. Ну, масло ніде не лється, та якби. До речі, каталізатори я виняв. Ось, поставив таку проміжутку. Каталізатор в мене є, але каталізатор, по правді, забився, бо машина почала втрачати тягу. Ось. По підвісочці. О. По нюансах. Ось. Під передніми ногами є. Більш, більш нема. Ось. От по вихлопу, резонатор. Бляха, попікся кропивою. Ну, по порогах. Ось ззаді. Ну, типу вони загнуті від домкрата, але, але, але все пучком. Бак стоїть новий. Вторік бака міняв, бо був протертий бак.
Ось ззаду. Е, а от десь кусо-, кусочок десь. Такий нюансик є. З тієї сторони нема. Ну ось по резині задній, передній резині. Торба, м'яко кажучи. Вон пружини видніють. Ну, коротше, так виглядає машинка. Так, вилізу через перед. Оп-оп-оп. Ну, бампер десь потертий. О, це я десь щось ловив. Якісь гіляки. Навіть звідси зараз з'їжджати, бампер буде шурувати. Ну, і отак виглядає мій Ланос. Дякую за перегляд.